Свято і чому ми його святкуємо? Напередодні Страсної седмиці, до речі, ми закінчили піст сьогоднішньою неділею, і в нас починається Страсний тиждень з понеділка. Особливо строгий Страсний піст. Ми у цю Страсну седмицю. Тому прошу вас перебувати на службах, більше молитися, щоб ми були учасниками тих подій, які відбувалися у цю Страсну седмицю там в Єрусалимі з Христом нашим Спасителем. Так от, Христос, знаєте, напередодні в Лазареву суботу завітав і зцілив, вірніше не зцілив, а воскресив праведного Лазаря. Людину, яка 4 дні була мертва і була в гробі вже. І він прийшов і повернув його до життя, воскресив. Ця подія сколихнула не тільки Вифанію, місце, де жив Лазар, а весь Єрусалим, всі околиці, всі не могли увірувати і не могли зрозуміти, як може таке статися людину, яка почала, як сказано в Євангелії, розкладатися вже, запах був, і людина знову воскресла і жила. І тому багато людей зібралося в Вифанії, щоб подивитися на того, хто це такий, що так міг таке зробити, і подивитися, побачить воскреслого Лазаря, що дійсно він живий, щоб переконатися в цьому. І от там перебувало багато людей, які потім Ісус Христос почав виїжджати і їхати до Єрусалима. Це на відстані, якщо по-нашому, десь кілометрів 8-10 від Єрусалима, Вифанія. І люди разом йшли з ним також. І коли підходили до Єрусалима, то побачили те, що люди пальмовими віттями зустрічають цю процесію. І діти, і люди стелять свій одяг під ноги Спасителя, який сів на осля і прямує до Єрусалиму. Мале осля, молоде осля, на якому сидів Христос, символізує смиренність і покірливість. Тому що входи, в'їзди в Єрусалим були неодноразово. Туди входили у ці царські ворота, головні ворота Єрусалима, і царі, і військові, які перемагали десь на війні, з великими почестями, на баских конях, з золотими колісницями, тобто з великою такою, як сказати, зрозуміло, помпою вони входили в Єрусалим.
Христос же сидить на малому осляті, їде і входить до Єрусалима. І люди зустрічають його і радіють йому. Радіють тому, який подолав смерть, який воскресив праведного Лазаря. І викликують: «Осана в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Ось така радість охопила людей, які були поруч із Ісусом Христом і входили у це святе місто до Єрусалима. Але, браття і сестри, ця радість через певний час зміниться на страшні вигуки і прокляття: «Розіпни його, розіпни його». Чому люди так швидко поміняли свою думку? Тому що митарі, фарисеї, первосвященники намовили людей, які були в Єрусалимі, і, можливо, серед них і ті, що зустрічали його, але більшість тих, що були в Єрусалимі, бо вони боялися цього входу. Вони боялися і думали, що Христос приходить, щоб захопити владу. І боялися цього. Але Христос сказав, що моя влада не ця, що неземна, моя влада на небі. І люди, яких, ну, як сказати, напутили первосвященники і книжники, і фарисеї, вони почали переконувати і тих людей, які йшли з Христом. І тому, браті і сестри, ось ця подія, яку ми сьогодні згадуємо, дає нам зрозуміти про те, що Господь, їдучи до Єрусалима, Він усвідомлював і розумів, куди Він йде. І Він розумів, що ж чекає його в Єрусалимі. Він розумів, що Він іде на Голгофу. Єдиний, хто розумів це і усвідомлював, це Він, сидячи на осляті. І, браття і сестри, це говорить нам про те, що той похід і та смерть, яка спіткала Христа, була свідома і добровільна. Добровільна ради нас, людей, ради кожної людини, яку Господь своєю смертю, своєю кров'ю оновив, очистив від гріха і показав нам дорогу до вічного і блаженного життя.
Тому і ми, браття і сестри, коли несемо свій хрест, ми повинні також розуміти, що на цій дорозі нам будуть не тільки асфальт рівненький і чистий, а буде багато, багато спокус, перешкод, можливо, падінь, як ніс свій хрест наш Спаситель. І ми повинні розуміти, що тільки через це людина здатна усвідомити і зрозуміти, що є подвиг Спасителя, який своє життя, Сина свого єдинородного віддав на смерть, щоб усякий, хто увірує в нього, був спасенний. Тому, браття і сестри, я вас всіх вітаю з цим святом, святом перемоги. І сьогодні ми, український народ, несемо не пальмове віття, а верби, бо ця рослина в нас розквітає найперше, і тому ми радіємо, підносимо ці верби, освячуємо їх і несемо у свої домівки, щоб ця святість перейшла і на нас, і на наших рідних і близьких. І хай же, браття і сестри, наше глибоке усвідомлення і розуміння того, що Господь цей подвиг творив ради нас, щоб ми йшли вірним шляхом, правильним шляхом. А коли ми йдемо правильним шляхом до Бога, то тоді Бог з нами, тоді нас ніхто не може здолати. Тому пам'ятаймо, браті і сестри, і в цей час тяжкий, непростий час, коли Україна наша перебуває у стані війни із диявольсько-московським народом, який, мабуть, зовсім з глузду з'їхав, що вбиває мирних людей, і вони терплять всі, по всій Україні горе і сльози. Але, браття і сестри, ці сльози обернуться великою перемогою. І ми будемо ще святкувати, будемо жити, і Господь не залишить нас, тому що з нами Бог. Ми боремося за правду, ми боремося за свою землю, за свою віру, за церкву, і тому Господь буде тільки з нами. Він не може бути з дияволами. І це однозначно, тільки і церква їхня, і держава їхня, і правителі їхні піддались цій страшенній спокусі, коли диявол їх обманом Дав їм глибокий обман, що вони переможуть Україну, захоплять цю землю, а вони знають, яка це земля, що вони тут будуть багатіти, будуть цю землю використовувати, перетворивши український народ на рабів. Ні, цьому не буде, тому що Господь не хоче цього, Господь з нами. Я вітаю вас ще раз з цим святом, дай Боже вам всім здоров'я і нагадую, що служби Божі на Страсному тижні починаються у нас в середу ввечері, в четвер літургія. Хто ще не причастився, не посповідався, може прийти до сповіді, до причастя. У п'ятницю в нас Страсний день, це день смерті нашого Спасителя на хресті. Ми будемо виносити плащаницю, символічний гріб влаштовуємо в церквах, і люди будуть поклонятися і молитися перед плащаницею, яка за давньою традицією церкви є надзвичайно важлива ця молитва, і люди йдуть цілий день, щоб помолитися перед гробом Господнім.